Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати про акваріум на 30 літрів. І буде така серія випусків. Буду розповідати про кожний свій акваріум. В мене на сьогоднішній момент їх 8. І буду все розповідати, як він запускався, скільки він живе, цей акваріум вже, який в нього термін, хто в ньому живе, як влаштована фільтрація, які проблеми були, чи не було проблем, як їх уникнути. І почнемо з маленьких моїх акваріумів. Акваріум на 30 літрів.
Ось він, і в нього тут є проблемка. В нього почав закисати ґрунт, бо рибок мало і нема тих рибок, які підбирають корм з ґрунту. І я придбала 6 коридорасів і одного анциструса. Ось вони. Але ці рибки не всі йдуть в 30-літровий акваріум. Це рибки на 3 різних акваріума. 3 коридораса будуть ось в цьому акваріумі на 50 літрів. Анциструса я посаджу от сюди на 100 літрів. І 3 рибки підуть в той 30-літровий акваріум, який закисає ґрунт. Ось же я спіймала анциструса, такий гарний. Ось він звикає до акваріумної води, до нової води, до нових параметрів. Головне, щоб у рибки не було шоку, як ви тільки принесли її з вулиці, щоб не було шоку від перепаду температури. Якщо на вулиці холодно, рибку треба нести десь, закривати її під куртку, цей мішечок з рибками, цей кульок з рибками, щоб вони не замерзли, бо рибки тропічні, в них там 27 градусів тепла в акваріумі, їх треба, щоб вони не замерзли. Ось. Вже розсадила я по різним ємностям, і зараз рибки будуть звикати до акваріумної води. Можна отак от прямо кульок занурити. Зараз я його тут зафіксую, придавлю зверху світильником, щоб він не перевернувся і не плавав по цьому акваріуму. Коли приносите рибку додому, треба відкрити пакетик, і години-дві ваші рибки будуть звикати до нових параметрів. Спочатку хвилин 15 вони просто повинні в цій новій температурі для них разом з тою водою, в якій вони приїхали, Так занурюєте в свій акваріум, щоб зрівнялась температура води, та, яка в них в пакеті, і та, яка в загальному акваріумі. Потім починаєте потрошку доливати воду в цей пакетик, або можна перелити там будь-яку іншу ємність, і потрошку доливати воду. Через 1,5-2 години вже можна рибок випускати. Ось цих я відсадила 3 коридороса для того акваріума на 30 літрів, в якому закис ґрунт в мене. Інколи проблеми в акваріумі, тому що не вистачає тих рибок, які допомагають доглядати за акваріумом. От чого закис ґрунт? Бо рибок мало, і вони не з'їдають весь корм. Корм падає на дно і там псується. І це для акваріума велика проблема. Ось я так їх переводжу, бачите, в таку пляшечку посадила їх зрізану. І там вони в своїй воді, в той, в якій вони приїхали з магазина, звикають до цієї температури. І потроху буду доливати зараз їм воду. В кожну ємність з того акваріума, в який вони підуть жити. Щоб параметри води поступово зрівнялись і щоб рибки звикли. Також в цей акваріум мені треба отоцинклюса, бо анциструс для цього акваріума завеликий, йому там буде погано. От в 100 літрах добре анциструсу буде. Бачите, я з цього акваріума надібрала водички і потрошку йому додаю сюди, от такими малими порціями, зовсім маленькими. І цим зараз трошки долью вже той води, в якій вони будуть жити, з цього, з 30-літрового акваріума також трошки долила. Так от, отоцинклюс – це невеличка рибка, і вона також допомагає доглядати за акваріумом, як і анциструс. Це така рибка-присоска, вона чистить скло від водоростей і листочки на рослинах чисто очищує. Для великого акваріуму, от як цей в мене на 270 літрів, краще заводити анциструсів. Оце велика риба для великого акваріума, вона дуже добре. Вона і дно чистить, і водорості всі під'їдає, оці нарости на склі. Дуже гарна ця рибка анциструс справляється. Але в маленьких акваріумах анциструс, він там просто, коли виросте, він не поміститься, бо він виростає такого розміру, як долоня.
Ось, а отоцинклюси маленькі рибки і дуже гарно також чистять і скло, і листочки. В магазині вам будуть казати, що вони стайні рибки, їх треба отоцинклюсів 5-6 штук, але це все міфи і легенди. Рибка, коли потрапляє в акваріум, в неї там, ну вона ж не одна там живе, от якщо вона там одна рибка на весь акваріум, то так, треба купляти одразу, щоб в неї був колектив. Але якщо в вашому акваріумі вже живуть інші рибки, то ця рибка буде вважати стаєю всіх тих рибок, які є в акваріумі. От вони всі тут разом, всі родина. І неважливо, які там види. Вони дійсно діляться по видам, плавають своєю стайкою, але якщо рибки не конфліктні і не несуть одна одній загрозу, вони всі перемішуються, плавають не своєю там видовою стаєю, а взагалі плавають всі разом вперемішку. Тобто, якщо в акваріумі вже є інша риба, то якщо ви купите одного чи двох отоцинклюсів, сумувати вони не будуть. У них вже там є з ким дружить. Також, бачите, доливаю. Потроху доливаю акваріумну воду в пакетик, в якому нові рибки. Ідеально було би цих рибок ще посадити на карантин. На місяць в окремий акваріум, щоб простежити, чи не хворі ці рибки. Але в мене рибки з магазину, в якому я завжди беру рибок, і я знаю, що там рибка вся гарна завжди, що там добре за ними доглядають. До речі, буде відео про цей магазин. І знаю там продавця, і знаю, що у нього завжди гарна рибка. Ось, і тому я не карантиню цих рибок, а переводжу їх на акваріумну воду, на свою водичку, і одразу селю в загальний акваріум, і на цьому все. Ось так рибки звикають в мене. Маруся Огонь допомагає мені переводити рибу на домашню воду. Асистент мій. Так, протягом 1,5-2 години потрошку додаєте воду. Коли вода в той ємності, в якій рибка привикає, стає 50% той води, що в неї була, 50% нової, можна вже переливати її в загальний акваріум.
І, звісно, дивіться, якщо у вас в акваріумі якась проблема, то спочатку треба зробити підміну, просифонити ґрунт, а потім вже рибку переводити на нову воду. І якщо так виходить, що вам багато часу треба для переведення рибки, то ці нові рибки треба аерацію включити, поставити їй аерацію. І цим я зараз і займаюся. Бачите, в мене проблемний був акваріум, закисший ґрунт, я дуже сильно просифонила дно. І я можу собі дозволити злити 50% води з цього акваріума. Дно вже в мене тут супер класно чисте. Поприбирала зайві рослини, повикидала. Ці рибки ще поки чекають, і зараз я їх буду переводити. Ось це брудна вода. І тут може бути щось живе, то мені треба буде ще тут подивитися, спіймати креветки тут трапили, плавають. Зараз я їх буду звідси виловлювати. Але спочатку помию акваріум. От бачите, звичайна губка, така сама, як мити посуд, дуже добре миє скло. Зараз протру скло, долью воду, звичайну, з крана, але треба таку воду не дуже холодну, а кімнатної температури робити. Тобто я включаю воду із гарячого, із холодного крану, роблю її кімнатної температури, а потім додаю. Але ще обов'язково кондиціонер, антитоксин. Будь-який кондиціонер для підготовки води з крану для акваріума. І ще, коли зливаєте воду, коли сифоните дно, якщо ви збираєтесь багато зливати, ось так, як я. Ось він, антитоксин, еквайр, у мене з додаванням калію добрива. От коли так сильно зливаєте воду з акваріума, то так не можна робити в акваріумі, який ще недавно запущений. Цьому акваріуму вже рік, йому не страшно, там дуже гарно запущений ґрунт. Ось, і тому з цим акваріумом нічого страшного не станеться, що я злила більше, ніж 50% води. І коли зливаєте так воду, не забудьте виключити з розетки обогрівач, бо коли ви будете доливати сюди воду, якщо обогрівач включений, то від перепаду температури може тріснути. <laughs> Маруся.
зламатися у вас. Тож не забувайте, коли робите такі великі підміни, вимикати обігрівач. Ось, це я помила акваріум, зробила підміну, а тепер я починаю переводити цю рибку на домашню воду, на ту, в якій вони будуть жити. Коридорасам я не ставила аерацію, бо ця рибка може дихати киснем з поверхні. У них такий тип дихання, що вони можуть підніматися на поверхню і брати воздух. Ось. А якщо б це була якась інша рибка, то я б обов'язково включила б їм аерацію, бо досить довго тривалий час вони чекають, коли я їх переведу в акваріум. В цьому акваріумі в мене тут три півника живуть, вони ще мальки, і вони народились в цьому акваріумі. Потім тут ще є одна мікророзбора галактика і декілька мальочків гупі. Їх тут штучки 4, напевно. І безліч креветок. Ну, такий акваріум. Бачите, рослини, равлики, тут ще є хлени і просто звичайні равлики. І гупі, не знаю скільки точно, їх небагато. Креветок дуже багато різних. Із обладнання аерліфтний фільтр тут встановлений. На каналі є відео, як я його робила власноруч. Обігрівач і світильник. Більше тут нічого нема. А, ще термометр, щоб знати, яка температура. Температура тут 27 градусів. Півники люблять теплу воду. Нижче 27 градусів вони починають хворіти. Рослини мох Крісмас, папороть, лімнобіум зверху плаває, німфея також, бачите, от листочки на поверхню вже пробиваються, хочу, щоб вона на поверхню вийшла листочками. Ну, вже досить часу пройшло, рибки перевелись на ту воду, на нову, і я їх випускаю в акваріум. Ось вони. Бачите, у коридореса так влаштований ротик, що вони беруть їжу з дна акваріума. Є рибки, які беруть їжу з середини акваріума, ну, з товщі води. Є такі рибки, які беруть з поверхні корм. І у вашому акваріумі повинно бути всі ці три види рибок. І тоді буде чисто і не буде псуватися корм. І ще дуже добре мати рибку в акваріумі, яка чистить скло. Бо в цьому акваріумі в мене нема такої рибки. І скло дуже заростає зеленими водоростями. Ну, це не страшно, це нормально, але Легше було б, якби хтось, не тільки я, прибирала б ці нарости зелені зі скла. Воно все одно буде скло зелене, але не до такої степені. Якщо рибки будуть чистити скло, то вам буде легше доглядати за акваріумом. Ґрунт тут. Тут ґрунту десь сантиметрів 7. І спочатку там на дні лежить керамзит, а потім зверху засипаний ґрунт кварцит. І таким чином закладений ґрунт, він виконує функцію фільтра також. Там селяться корисні бактерії в ґрунті, і в маленьких акваріумах найголовніше це шар ґрунту, яким чином ви його туди вкладете. Це найкращий варіант, коли засипається на дно керамзит, або можна вулканічну лаву насипати дрібну, а зверху той ґрунт, в якому будуть рости рослини.
Щоб крупніший ґрунт, той, який на дні, не перемішувався з тим дрібним, який верхній шар, в якому ростуть рослини, то між цими ґрунтами я зазвичай вкладаю таку капронову сітку.
Цей акваріум у мене стоїть на робочому столі і дуже допомагає мені працювати. Я відволікаюсь на рибок, так веселіше. В ньому 30 літрів. І взагалі цей акваріум – це ваза для квітів. Але я з неї влаштувала велика ваза, і я з неї зробила акваріум. Світильник тут для наноакваріумів RST Tech, це український виробник, дуже якісне світло, і під цим світлом дуже добре ростуть рослини. Він автоматично сам вмикається, сам вимикається, має режим світанку, режим заходу сонця. Ну, чудовий світильник, ще суперовий. І не треба економити на світильнику, хоча цей світильник і недорогий, але від світла дуже багато залежить. По-перше, чи будуть добре рости рослини, і по-друге, вигляд вашого акваріума. Бо акваріум вам треба для того, щоб вам подобалось, щоб було красиво, щоб вам подобалось за ним спостерігати. І від якісного світла залежить та картинка, яку ви будете спостерігати. От якщо ви хочете отримати задоволення від акваріума, купіть якісний світильник.
Це рослинки почали позирять, процес фотосинтезу почався, називається перлінг. Чиста водичка, підміну води зробили і прорідила, ну, зробила прополку, що вже не так заросший акваріум, що рослини почали бачити світло. І одразу пузирки на рослинах кисню виділяють кисень в воду. Рослини, коли є світло, виділяють кисень, вночі вони виділяють вуглекислий газ. Тому в акваріумі вночі обов'язково повинна бути аерація. Тут стоїть аерліфтний фільтр, тобто він і фільтрує, і аерує воду одночасно. І компресор в мене тут e-pump, і він не шумить, він взагалі його не чуть, самий тихіший компресор, який тільки існує. Ось, виплила оце галактика, вона в мене тут одна залишилась. Довгожительниця, це вже бабуся. Всі її подруги вже від старості померли, вона ще жива. Із рослин тут гідрокотила білоголова, ось вона, такі кругленькі листочки. Папороть, це німфея, роголісник, гідрокотила трипартіта. Тут є також такі дрібні листочки кругленькі. Анубіас, лімнобіум, хінодора сніжний. Здається, все. Ну, може, ще щось тут росте, я просто всі рослини вже не пам'ятаю. Багато креветок тут різних. Ось півник. Півники, тут їх три. Вони ще маленькі і нормально один з одним вживаються. Коли вони стануть доросліші, то треба буде розселити. Ну, якщо тут, я ще не знаю, хто саме тут дівчинка, хто хлопчик. Ось, і якщо буде два хлопчика, то їх треба буде розселити по іншим акваріумам, бо вони будуть битися в цьому акваріумі. А хлопчика-дівчинку можна залишити. І тут так вони і будуть жити, якщо тут є самочка. Ну, мені здається, що в мене тут два хлопчика, і от це, здається, самочка. Але вони ще досить малі, треба трошки почекати, і тоді вже буде зрозуміло, хто з них хто.
Також в мене тут живуть хілєни, це такі равлики полосаті, зараз їх видно от в кадрі. Вони винищують в мене тут звичайних равликів. Але така вже ситуація, що равликів тут майже не залишилось, вони всіх з'їли. Я навмисно вирощую в маленькому акваріумі равликів і підгодовую Хелену равликами. Але якщо її не годувати равликами, от нема у вас більше равликів, вони чудово їдять донний корм, ці таблетки для самів донні, то вони і звичайний рибячий корм також їдять. Ось вона, Хелена, повзе. Така цікавий равлик. Плаваючі рослини. Рибки дуже люблять плаваючі рослини. І взагалі рибкам потрібні рослини, щоб можна було десь відпочити, сховатися. І для стабільного біобалансу рослини також дуже важливі. Якщо ви початківець, раджу завести собі перший акваріум побільше, бо здається, чим менше акваріум, тим менше проблем і менше з ним треба працювати. Але це неправда. Чим менше акваріум, тим більше мороки він проносить, і він не пробачає помилок. Там вилазять всі ваші, там, щось ви не знали, не розуміли, будуть проблеми 100%. То для початківців краще акваріум від 100 літрів. Там буде набагато проще, легше. В маленьких акваріумах біобаланс складно піймати і отримувати акваріум в такому стані, щоб він вам подобався, також складно. Спочатку заведіть собі на 100 літрів акваріум, це небагато, але буде проще за ним доглядати, і він може перекрити всі ваші там якісь погрешності, то, що там не знали, не зрозуміли. Ось Хелена повзе. А потім вже можна, коли вже на великому акваріумі натренуєтесь, можна вже заводити маленький акваріум, вже ви будете в курсі діла і у вас це краще вийде. З задоволенням буду чекати ваші питання, якщо такі виникнуть. Зазвичай я відповідаю на всі питання.
І всі проблеми в акваріумі від того, що риб перегодовують. Залишки корму, які рибка не з'їдає, вони псуються і псують воду в акваріумі, потім псуються самі риби, рослини. Тож не перегодовуйте рибку. Годувати рибку треба двічі на день. Ось це одна таблетка для сомів, донна таблетка. На отакий акваріум я кидаю одну таблетку, це 30 літрів акваріума. І цю таблетку будуть їсти оці всі креветки, равлики і оті три коридороса, які я сюди посадила. І корм не зіпсується. Плюс я буду підгодовувати півників і гуппі сухим кормом тетра. І рештки корму також будуть падати на дно, але тепер вже там на дні їх є кому з'їсти, і вони не будуть псуватися, і не будуть псувати воду. Світовий день в цьому акваріумі 7 годин. І не забудьте при запуску акваріуму обов'язково додати бактерії для запуску біостартер. Наче все розповіла, що хотіла. Така історія вийшла у нас сьогодні.
Дякую всім за увагу, дуже дякую всім за коментарі. Ставте лайки, обов'язково підпишіться на канал, дуже багато людей дивиться ті, що не підписані. Нарешті канал почав заробляти, отримала перші $100 за відео. Це каналу вже 2 роки і отримала <laughs> першу монетизацію з цього каналу. І це дуже такий щасливий день. Купила своїм песикам, котикам корму і рибкам. Дуже вдячна за перегляди, за лайки, за коментарі. Всім дякую і до зустрічі на каналі.